Любі мої, вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і сьогодні я ділюсь другим моментом на рукавах. Тобто, як я айкордовим методом закривала низ, я додам в описі у цьому відео. А як я закриваю рукав, тут в три ниточки айкорда, в три петельки, а тут ось у дві петельки. У мене сам рукав широкий, пишний, складається з вісімдесяти петель. І ось такий у мене вийшов стягнутий рукавчик. І зараз я покажу, як я це робила. Значить, саму кофту я в'язала спицями номер три. Тобто лицеві петлі. Ну, тут у мене ажур, візерунок, вся, все, що по розрахунку. А на рукаві всього вісімдесят три петельки спицями номер чотири. Тепер маркера я прибираю і беру спиці номер три. Спицями номер три я ось так повертаю першу петлю і пров'язую абсолютно всі. В мене вісімдесят чотири петлі на всьому рукаві. І пров'язую по дві спицями номер три. Пров'язую по всьому рукаві, ось так, дві разом. Але ось петлю перевертаю. Скажу так, закос під ажурчик. Це не павутинка, це звичайна кофта, але мені хочеться оригінальності. Ось так. Тобто пров'язую, і у мене виходить, бачите, як вони широченько достатньо. За рахунок того, що я перевертаю петлю, ось так, щоб добре видно. І так абсолютно весь рядочок по колу пров'язую по дві петельки. Тобто я в половину його звужу, сам рукавчик. Перше, по кількості петель, і друге, за рахунок того, що я взяла спиці на розмір менше. Так до кінця рядочку повністю по колу зменшую петельки. Завершую цей рядочок, акуратненько ось так пров'язуючи спицями номер три.
Якщо у вас непарна кількість петель, це також не, ну, ніяк не повлияє того, що ви пров'яжете або одну слідуючу петельку, або три. Тобто тут ролі не грає. Тепер що я роблю? Перетягую повністю спицю, тому що у мене тросик довгий. Перетягую повністю спицю, так, щоб у мене ось тут вийшла робоча спиця. І продовжую ще один рядочок. Ще один рядочок мій буде складатись із таких пров'язаних петель. Тобто я не піднімаю, не додаю, а зразу починаю пров'язувати. Пров'язую ось одну петельку спицями номер три. Акцентую. Одну петельку пров'язала, потім ось цю петельку і слідуючу пров'язую разом. Повертаю на спицю обидві петлі. Знову ж пров'язую, а цю петельку пров'язую із слідуючою, тобто почала закривати зразу. Знову ж повертаю на спицю обидві петлі, пров'язую спочатку ось цю задню або передню і дві петлі. Повертаю знову на ліву спицю. Спочатку пров'язую ось цю і дві разом за задні стіночки. Переодягла на ліву спицю і знову ж пров'язую одну і дві разом. І за задні стіночки. Знову на ліву спицю переодягаю, пров'язую і дві разом. Знову переодягаю на ліву спицю. І ось такий акуратний, тоненький айкордик у мене виходить. Знову ж пров'язую одну і дві слідуючі. Повертаю на спицю, пров'язую її і дві разом. Повертаю, пров'язую. Хочу, щоб максимально було видно добре.
Повертаю, пров'язую і дві разом. Повертаю на ліву спицю і дві разом. Цю пров'язала і дві разом. Знову повертаю на спицю петлі, звісно, підтягую їх. Ось такий тоненький, акуратний, получається в мене ось айкордик. Так, повністю пров'язую по всьому колу. Це саме по колу на безшовному рукаві. Перекидаю на ліву спицю, пров'язую. Думаю, що немає необхідності показувати весь рукавчик, тому що повторюється одне і те ж. Пров'язую спочатку задню петельку, а потім дві разом. Перекинула, пров'язую або передню, а потім слідуючі дві разом. Те, що я показую, думаю, максимально буде вам доступне, а ви мені обов'язково напишіть, чи вам сподобалось таке закриття. Перекидаю і дві разом. І знову ж повертаю на спицю. Ось так. Завершую пров'язувати цей рядочок. Тобто повністю закриваю петельки. Ще раз наголошу, самі пров'язувала рукава на спицях номер чотири, зменшувала на спицях номер три і I-cord пров'язую спицями номер три. Ось так із двох петельок. Одна і дві разом повертаю. Мабуть, тихо говорю, тому що Не хочу нічого пропустити. Тепер дві разом. І ось ту петельку також протягую сюди. І все. Завершила, витягую ниточку. І далі вже в роботі голочка. Голочкою акуратно цю нитку зараз одрізаю, витягую і буду зашивати ось, з'єднувати просто два краї, тобто дві петлі. Звісно, на міксові, як я не стараюсь, поганенько видно. Тобто у мене отут петля, ось вона. І я йду під цю петлю, яка була першою пров'язаною. Ось так. Тобто сюди голкою додаю ще одну петельку. Акуратненько підтягую, і в мене акорд, I-cord фактично по колу. Ще раз дублюю і в слідуючу петельку виходжу, тому що мені потрібні тут дві таких петлі. Ось одна і друга, тому що я їх не додавала на початку рядочка. І сюди. Ще раз. І гарненько підтягую. Тобто, бачите, я замітувала петелька, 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 петелька. Тобто вони наче в зеркалі. І все. Далі ховаю ниточку, і моя робота на цьому завершена. Ось такий класний рукавчик у мене вийшов. Готову кофточку я обов'язково покажу повністю її зовнішній вигляд. А з вами Галина PRIGRIZ. Люблю, обіймаю, рівних петель бажаю, всіх обожнюю, долучайтесь.